Проведення Дня інформування населення. Тема: День Державного прапора України та 22-га річниця незалежності України. Відповідно до розпорядження голови районної державної адміністрації про відзначення в районі у 2013 році Дня Державного прапора України та 22-ї річниці незалежності України, в нас утворений організаційний комітет з підготовки та відзначення цих дат. Також затверджено районний план заходів з підготовки та відзначення цих свят. Я б хотіла б зупинитися і ознайомити вас з тими заходами, які вже пройшли і які ми плануємо теж здійснити. У нас проведено круглий стіл, який відбувся 8 серпня щодо застосування державного прапору, використання його. Теж була стаття опублікована в районній газеті «Злагода». Зараз проходять в бібліотеках, згідно інформації, книжкові виставки. Також 22-23 серпня буде проведено відкритий турнір з настільного тенісу та міжгрупового турніру з боксу, присвяченого Дню Державного прапора та незалежності. Також ми всі візьмемо участь у суботнику 17 серпня, теж з нагоди цих дат. І ще б я хотіла зауважити, що в обласній державній адміністрації проводиться фотоконкурс «Барви українського прапора». І шість учасників з нашого району беруть участь в цьому конкурсі. Результати будуть оголошені після 31 серпня. Анкети вже заповнені і направлені в обласну державну адміністрацію, а також фотографії наших земляків на фоні наших державних символів. У мене все. Я надаю слово Юрію Сергійовичу. Будь ласка.
Сьогоднішня, так би мовити, моя інформація, лекція буде присвячена двом подіям. Першою з них це 23 серпня, як вже було сказано, День прапора, а друга 24 серпня, яку ми будемо з вами відзначати, День Незалежності України. Стосовно здобуття Україною незалежності, тут можна говорити дуже довго, але хочеться сказати декілька слів самих важливих і самих основних.
Великою заслугою наших державних діячів того періоду було те, що Україна в складних умовах 90-х років здобула свою незалежність саме мирним шляхом, без зброї. І керівники держави, займаючи розумну, помірковану, вичікувальну позицію, змогли зробити все, щоб держава здобула свій суверенітет і свої символи. Найголовнішим символом кожної держави є прапор. Що ж таке прапор? Прапор – це полотнище одного або поєднання кількох кольорів, форми й розміру, з написом, прикрасою, часто з певним зображенням. Взагалі-то поняття прапорництво охоплює три складові. Прапорознавство, до речі, це займається цим наука вексилологія, прапорне мистецтво і прапорне право. Відомо, що прапор як засіб сигналізації існував ще з античних часів і набув поширення в Європі, включаючи й сучасні українські землі за доби середньовіччя. Давні стяги на Русі поважалися ще з часів язичництва, а з прийняттям християнства вони освячувалися образом животворного хреста, що було перейнято з грецької віри. З того часу значення стягів як святині зросло. Без прапора військо не відправлялось в похід, не вступало в бій. Досить часто зустрічаємо описи прапорів в літописах Київської Русі. Але, на жаль, їхні автори досить скупо відзначають про їхню кольорову гаму, вказуючи тільки на їхнє значення і саме їхнє використання та функції. Історичні джерела донесли до нас досить небагато описів кольорів прапорів. Наприклад, Слово о полку Ігоревім згадує червлений стяг, білу хоругвь, червену голку. На думку зарубіжних істориків, стяг руської землі київської доби, червоний із золотим тризубом або двозубом того чи іншого князя, був найбільш поширеніший. Але такі прапори були характерні тільки для новгород-сіверського князя Ігоря, а він не міг вважатися, звичайно, князем всієї Київської Русі. Та й Київська Русь на той час уже розпалася на удільні князівства. І до того ж, стягів регіонального значення у Київській державі було багато. Яких же кольорів вони були? Шукаючи цю інформацію, мені довелося опрацювати дуже велику кількість джерел. І от я її вперше знайшов 1910 року в спеціальному уложенні за часів Російської імперії. Там досить серйозно цікавилися походженням і саме які кольори були характерні для прапорів Київської Русі. Там розгорнулася величезна дискусія на шпальтах тогочасних газет. І от за дослідженнями стало відомо, що найбільш поширенішими були синій, блакитний, лазуровий, жовтий кольори.
Також у літописах автори змальовують мечі із синім або жовтим руків'ям, сині шоломи, блакитні щити. Отже, кольори сучасного державного прапора України вже мали місце і в Київській Русі. До цього слід додати, що цікаву версію щодо походження синіх і жовтих кольорів висунув мовознавець зі Львова Рогович. На його думку, слово «хохол», яким представники інших національностей інколи називають українців, є монгольського походження, воно є складним. Перша його частка «хох» означає синій, блакитний, а інша «улу» або «улу» – жовтий. Кінцева голосна редукується і дістаємо теперішнє звучання цього слова. Проте ця гіпотеза є досить цікавою, але навряд чи нею можна підтвердити широку вживаність в Київській Русі жовтого і блакитних кольорів. Взагалі-то вважається, що вперше синьо-жовте сполучення кольорів походить від герба Галицько-Волинського князівства – жовтого лева на синьому полі, що з'явилося в другій половині 13 століття. Пізніше, в 1410 році, саме таке сполучення кольорів українські воїни розгорнули на легендарній Грюнвальдській битві проти хрестоносців, що намагалися приєднати Київську Русь до своїх володінь. Слід зауважити, що золоті і блакитні кольори були на прапорах Великого князівства Литовського на початку 15 століття. На червоному фоні було зображено білого лицаря з мечем в правій руці, з блакитним щитом та з подвійним золотим хрестом на лівому плечі, який сидів на білому коні із золотою упряжжю. Хоча 14 століття цей прапор був червоний із золотим тризубом, родовим гербом Гедиміновичів. У козацько-гетьманську добу українське прапорництво розвивалося дуже інтенсивно. Уявіть собі, прапори були в кожного куреня, в кожної сотні, в кожного полку. Навіть існувала така посада, як хорунжий, особа, що відповідала за прапор. Прапори тоді були різної форми – чотирикутні, трапецієвидні, трикутні, але на них рідко зустрічалися сині й жовті кольори. Переважаючим був малиновий або червоний колір. Навіть загальний військовий прапор війська Запорізького часів Богдана Хмельницького, що був дарований козакам королем Яном Казимиром, був малинового кольору із зображенням архистратига Михаїла, що протинав списом змія з одного боку та коронованим білим орлом з двома прославленими хрестами з іншого. Проте не слід думати, що на прапорах козаків взагалі не було жовтого і блакитного кольорів, оскільки жовто-блакитні козацькі прапори зафіксовані Іллею Рєпіним. І тут виявляється дуже багато цікавих фактів.
Чому така увага приділяється саме картині Ілля Рєпіна «Як запорожці пишуть листа турецькому султанові»? По-перше, цей художник завжди в своїх картинах намагався дотримуватися історичної реальності. Перед тим, як писати картину, він місяцями досліджував тих, кого він буде зображувати. По-друге, він писав її, звертаючись за допомогою до відомого знавця козацтва Дмитра Яворницького. І по-третє, перед тим, як придбати цю картину, російський імператор призначив експертизу картини петербурзькими вченими щодо правомірності використання жовто-блакитних прапорів у козаків на картині, яка дала такий висновок. Знамена казацкие, изображенные художником Репиным на картине, отражают в себе извечную преемственность цветов золотых и небесных. Тобто ми можемо зробити висновок, що малюючи цей відомий шедевр образотворчого мистецтва, художник зобразив, так би мовити, і історичне джерело певним чином. Прапори з поєднанням блакитного і золотого кольорів набувають ще більшого поширення в XVIII столітті. На окремих із них були зображення козака із самопалом на золотому тлі, а на іншому боці золотий хрест або полкові чи сотенні емблеми. Таке поєднання кольорів було на полкових емблемах Київського, Лубенського, Чернігівського полків. Слід зауважити, що в Полтавському полку теж були знамена саме таких кольорів. Після ліквідації автономії України у складі Російської імперії і приєднання західноукраїнських земель до Австрійської імперії, жовто-блакитні прапори стають менш поширенішими. Але на вшанування заслуг західноукраїнських жителів земель імператриця Австро-Угорщини особисто для цих земель шила прапор, який мав якраз поєднання оцих двох кольорів. І за вірність і гарну службу надала якраз цей прапор західноукраїнським землям. Але слід зазначити, що жовтий і синій кольори не зникли, вони залишилися на родових козацьких гербах, на гербах міст та емблемах цехів. Загалом саме синьо-жовтий прапор в сучасному його вигляді з'являється 1848 року, коли Головна Руська Рада прийняла національні символи українського народу. Було відновлено герб галицьких королів, а також піднято цей прапор на Львівській ратуші. Проте слід зауважити, що за геральдичними правилами потрібно, щоб був Жовто-блакитний, бо кольори прапорів перераховуються згідно із розміщенням їх на гербу зверху донизу. Вгорі жовтий колір – знак лева, знизу блакитний колір гербового щита. Однак у документах і матеріалах того часу йшлося про синьо-жовті корогви. Під цими знаменами діяли загони селянської самооборони та Народної гвардії в 48-49 роках 19 століття. Вже в 20 столітті під жовто-блакитними і блакитно-жовтими прапорами українці билися з польськими і німецькими окупантами, з радянськими і білими арміями Росії. В березні 1914 року, незважаючи на заборону російського уряду відзначати сторіччя від дня народження Кобзаря, київське студентство вийшло на маніфестацію під жовто-блакитними прапорами. Особливо широкого поширення вони набули в Харкові, Севастополі та в Києві. Також їх стали використовувати і військові. От з початком Першої світової війни перші 1500 українських воїнів-козаків, які відправлялися на її фронти, відправлялися якраз під такими прапорами. Через широке використання жовто-блакитного прапора як національного символу почалося його затвердження як державного символа УНР. Вже 22 березня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон про державний прапор. Справа в тому, що там виникло своєрідне таке порозуміння, який колір повинен бути зверху, але через принципову позицію Михайла Грушевського все ж таки залишили жовто-синій колір. Потім з приходом до влади Скоропадського його змінили, і вже після директорії він так і залишився. З утвердженням на українській землі комуністичного режиму і перемоги комуністів у громадянській війні я знаходив початкові прапори. Вони не були суцільно червоними. В лівому верхньому куті був синьо-жовтий прапор, частинка його збереглася, і вже пізніше ми отримали синю смужку знизу і в куті серп, молот та п'ятикутну зірку. Знову питання щодо національної символіки постало вже в кінці 80-х років з розпадом Радянського Союзу. Серед депутатів почалося, так би мовити, пошук нового символу, який би повинен бути з утвердженням і відновленням незалежної держави піднятий над державними установами. І тому вирішено було все ж таки повернутися до найбільш вживаної форми розповсюдженого прапора, яка, як ви бачите з моєї розповіді, була поширена ще з часів Київської Русі.
І 28 січня 1992 року постановою Верховної Ради України синьо-жовтий прапор було затверджено державним прапором України. А вже з 23 серпня 2004 року президент України Леонід Кучма підписав указ про День державного прапора України. Цим указом на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України встановлено в Україні нове державне свято – День державного прапора. Отже, у часи незалежності України національний прапор став державним прапором України. Він має досить цікаву і тривалу історію. Ми могли простежити еволюцію синьо-жовтого прапора, його утвердження як державного символу України, частково дослідити його історичні корені. От коротко я розповів вам про саме, чому такі кольори державної символіки у нас розповсюджені в Україні.
Я вважаю, і, мабуть, кожен громадянин України вважає, що саме головне свято нашої країни – це День Незалежності. Давайте візьмемо активну участь у всіх заходах, які заплановані, і відзначимо його достойно. Я вам всім дякую за увагу.